Блін.
Я на той кушетці туди-сюди, туди-сюди, мене телепає. Я не розумію, типу, що мені робити, тому що мені ж, типу, треба ці крупинки собирати. Він мене отак телепає, коротше, по, по, на цій кушетці. І отак, і отак, і отак, ти ноги. Коротше, він там таке витворяв, він точно шалун, я тепер поняла після цього. Я хочу тільки, щоб ви мені масаж робили все життя. Я до нього заігрувала. Щоб він мені хороший масаж, типу, делав. Ну, щоб він мене не так сильно телепав. Знаєш, типу, як з людиною, коли щось там говориш, говориш якісь шуточки, воно ж, типу, якби зближає, і тобі потім вже якби і жалко, типу, цю людину там товкти. Володимир, у вас такі ніжні руки.
Марина!
Марина, ви на чуже добро там не заглядайтеся, будь ласка. Руки Володимира вже зайняті.
Як і ваші, так? <laughs> Ну як вам подобається, Оля?
Мені так, а равлику ні.
Я не смачний виявився.
Равлик не хоче щось. Просто ви гарно виглядаєте.
Це прикольно, типу, виглядало, але, мабуть, я б на його місці не хотів би бути з тими слимаками, бо то, ну, то гидота якась. Я не знаю, хто за то гроші ще платить, щоб його посадили йому на голову. У мене ці слимаки асоціюються, знаєш, як дощ пройде і в селі вони лазять там по сараях, <laughs> коротше, ну те саме, типу. Або як в підвал підеш по картоплі, воно по картоплі тобі повзе. Ну, це фу.
О, о, він вже розсмакував, зараз піде діло.
Так, я чую.
Бо то ті равлики конські були, як ті мадагаскарські, знаєш, є таракани звичайні, а є мадагаскарські, такі на півдолоню. То ті равлики такі були. Один равлик на все чоло.
Взагалі ходите на якісь процедурки косметологічні, спа?
Я? А, я а, дуже а, слідкую за своїм здоров'ям, за шкірою, тому я кожен день роблю крема, лосьйони і тому подібне.
Угу.
Тому а, я, ну, для мене це не новина слідкувати за своїм обличчям, але кравли, равлики це для мене вперше.
Оля. Продовжуємо в тому ж дусі. Олю, давайте ще кидати кубик, так?
Дякую, <laughs> не треба. Я пас.
Я все одно беруся кидати кубик, бо думаю, тоді не повезло, значить, по-любому є чорна полоса в житті і біла.
Мінус п'ять.
Колян, Колян, ну а зачем? Да.
Це тобі Оксана ворожить там, ага.
Ага. Другою стороною треба було кидати.
Все, Коля.
Була якась така істерична посмішка.
Команду жовтих.
Перед вами головна страва – це смажене дорадо е, з е, пюре з батату, е, з печеним солодким е, перцем.
Хто відповідав за рибу?
Я.
Роман готував, смажив.
Дорадо вийшла пересушена і пересолена.
То не досолено, то пересолено.
Мабуть, закохався в когось. Ці пересолені страви, це було, звісно, занадто.
Це е, закуска з баклажану. Е, всередині начинка на основі творогу, смаженого е, мигдалю.
Незважаючи на те, що ви охайно більш-менш нарізали свій прямокутник е, паперу, мені не подобається. Е, пам'ятаєте, цей кульочок звичайний показують, як його робити, чи не треба?
Та ми знаємо.
Кульочок, ви що, не, не вмієте, пам'ятаєте?
Под семечки. Ну да, да, да.
Так.
Угу.
А картоплю фрі бачили, як в ресторанах подають?
В конвертах таких.
Будь ласка. Що тут багато часу на це потрібно?
А вже які ми тупі?
Ну, тупі, у нас просто виключається все при тому.
Багато солі, і мені треба... Я, я зрозумів, навіщо ви поклали. Мені треба заїдати, тому що солі дуже багато.
Ой, давай чуть-чуть.
Ви знаєте, огірок вам вдався виростити. Він солодкий, смачний, хрумкий, молодий.
Дякую. Я переживаю, що ми тупо на рибу потратили всю фольгу.
Ні, ти що, там ще кусок фольги був, воно... А десерту взагалі не було.
Дивись, ви робите дораду, зараз ви... А воно, воно не, ну, не підсушилося?
Да ні, вона чітка. Що ви мені розказуєте?
Коли Віка стала ближче спілкуватись з Ромою, вона трішечки, як на мене, втратила свою власну особистість.
Що ти на десерт будеш робити?
Я не знаю, Ром, я стою і просто складаю, бо, ну, що я зроблю? Фруктовий салат? Дуже смішно.
Ну, вона бачить весь світ МастерШеф через призму Роми.
Що дуже смішно, то це смішно звучить просто.
Я не знаю, це моя особиста думка, що ніколи а, спілкування чоловіка та жінки не закінчується чисто на спілкуванні чоловіка та жінки. Завжди в цих спілкуваннях є якийсь мотив.
Насправді, тут змагання, і треба було збрехати так, щоб ніхто нічого не зрозумів.
І я думав, що це, в принципі, буде зробити з Катєю а, трошки легше, бо ми так спілкуємось, у нас там є якась довіра. І якщо так підналаштувати свій погляд, дикцію, то я думаю, що було легко переконати в Катю в тому, що я, наприклад, говорю правду повністю. Готуємо пісочне тісто, нарізаємо вершкове масло кубиком нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих п'ять десятих сантиметра, змішуємо з борошном, з борошном, перетираємо до утворення крихти, додаємо воду, цукор, сіль, яйце, вимішуємо тісто до однорідної консистенції, відправляємо в холодильник десять хвилин, інвентар миска та вінчик.
Я от підняла голову на команду, повернулася до Віки, і Віка каже, це правда.
Хай буде правда.
Брехня.
Вінчик.
Я вирішив весь основний рецепт розказати так, як є, а збрехати в інвентарю, бо це менш помітно.
Катю, ну Рома ж взяв вінчик перед цим.
Угу.
І другий раз вінчик.
Угу.
А я стою, думаю, Катя, ну треба було просто слухати себе.
Ну да, щось шаманка сьогодні не шаман, от, ну їй просто треба було оці атрибути, якісь карти Таро, там якась травичка, якийсь, цей, знаєш, камінь, що вказує. Їй цього, мабуть, сьогодні не вистачило.
Я тобі довіряю, а ти?
mm-hmm. Отож.
Так завжди.
Прийдеш до мене.
І в них там щось починається, ти сказав правду, ні, я кажу, це вже якісь сімейні сварки, це вже не виглядає на, на просто то сказав, відповів, забрали продукти і пішли.
Руслан професійно збрехав. І Катя набирає той продукт, який продиктував Руслан.
А правильний рецепт?
Ти ж не вгадала.
Ну, Оля капітан, вона вирішує, що вона буде робити, це її відповідальність. Якщо вона вважає, що вона зробить все краще, це її позиція.
Я був згоден з Олею, що Діма презентацію, якщо він робив, це було б жах.
Так, м'ясорубка готова? Готова.
Ми з Русланом робили фарш, доводили його до смаку. Юля з Іваном стали за глазурування моркви.
Оля, подивись за морковкою, бо вони щось не то роблять, мені здається.
Ребята, не то! Ребята, нет. Брусочки – це кубики. Все, я, я, я вам говорю, брусочки – це кубики.
Капітан то є капітан. Ще є час, давай я перероблю цю моркву. Так, я знову нарізаю моркву. Раджуся з капітаном, що так, підійде таким розміром морква. Вона каже, так, добре.
Ставлю на двісті. А вже стоїть.
Так, а де мій сотейник тут стояв?
Ага. Тут ми топимо. Сотейник забрали. Ми топимо.
Будь ласка, мій сотейник. Можна?
Ми топимо, нас один, він на всіх.
Довго топити?
Ні, не довго.
Окей.
І сіль.
Я зроблю. Це я все зроблю, Оксана.
Ілюш, давай я зроблю.
Кого?
Ну щось.
Ні, ну це ж моя задача була. Ну, я кажу, ну що мені допомагати? У кожного був свій процес. Тобто, ну, в тому процесі абсолютно, ну що, тримати шнурок з травами, тримай. Ну, коротше, ну, тобто просто це було недоречно.
Ну що, мої любі? Перший мій голос за Олю. Як капітан ти сьогодні погано справилася зі своїми обов'язками, бо була погана перепілка пересолена.
То хамон був пересолений.
А, а, ти слухай, коли я кажу. А, капуста була а, теж не доведена до смаку. І морква теж була не те.
Це ти вердикт зараз робиш нам чи що?
Mm.
Другий, Руслан, це ти. Бо ти
Бо ти.
Бо я.
багато робиш суєти, а, ну, а толку мало.
Бачили, це не я.
Дякую. Я прийму це до уваги. Можливо.
Ти і тут мене знайшов, да?
Не трогай мене.
<laughs> Я тебе не трогаю.
Що він робить? Що він робить?
Не робить.
А що то в нього таке біле в сковородці? То в муці все?
То просто мука жариться.
Американець там вообще. Я дивлюсь, стоїть в нього сковорідка, там тупо пів кілограма борошна на ній. Ми так дивимося, що це буде. І ми починаємо сміяти, що це буде ру. Типа заготовка на якийсь соус. Там мати туди зверху. Я стою, думаю, яка нафіг, ну що ти там вариш? Ми взагалі не розуміли, що він готує. Він смажив лосося разом з качкою і креветкою на одній сковорідці, поливав то все одним маслом. Ну, типу, лосось виділив, виділив жир, ти ним поливаєш креветку і качку. Якщо ти хотів теж зробити surf and turf, то зробив би вже якось по- по-розумному.
Пока, Дімон, пока.
Дуже-дуже багато суєти, дуже багато якихось незрозумілих процесів. Закарамелізував грушу, посмажив цукіні. До чого? Ну, от, це знаєш, як є такий салат, королівський називається. Там, коротше, типу, одинадцять інгредієнтів і всередині шляпа з майонезу і картопля пай, смажена у фритюрі, така тоненька. І ти, типу, змішуєш і їси. І оце він робив салат королівський. Тільки, ну, дуже блатной, бо що там і качка, і лосось, і креветка, і собі.